Друзі, вас вітає канал М Г К Україна. Вчора мною була отримана повістка від судді Ткаченка на четверте серпня дві тисячі п'ятнадцятого року щодо розгляду кримінальної справи стосовно Задої та інших хлопців. Але я хочу сказати, що я напередодні подав заяву про відвід даного судді. І мені сьогодні, я подав сьогодні адвокатський запит, подав інші документи, які підтверджують те, що був відповідний відвід поданий. Мені повідомили про те, що саме пан Ткаченко буде на себе розглядати відвід. Ви знаєте, це не передбачено діючим законодавством, бо в суді ще є інші судді, які повинні розглядати даний відвід. Це вказує на те, що в даній ситуації в цьому суді робляться корупційні дії, і ми будемо з цим боротися. Не просто боротися, ми будемо писати, подавати відповідні звернення, скарги, повідомлення про злочин. Сьогодні ми отримали ухвалу від десятого числа, де нам було відмовлено щодо судді Ткаченка. Значить, на цього судді Корчкову ми також зараз будемо готувати відповідні скарги, бо ми не допустимо того, щоб над нами відбувалося знущання. Ми бачимо, що на сьогоднішній день у всій країні йде жорстока боротьба з корупцією, а в цьому суді корупція просто процвітає. Тому ми будемо з нашим активом робити все можливе і неможливе, щоб цю корупцію зупинити. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.